Молоді, гарні, ревні, винахідливі, чудові. Вони вчилися 4 місяці день у день, 6 уроків в день і купа домашнього завдання. Потім 6 місяців вони працювали на місіонерських полях. Сьогодні вони звітували, розказували, хто де працював, яке звершував служіння. Ми раділи, славили Бога і тішились, що молоді люди посвятили свою юність Ісусу. Як добре, як прекрасно. Також рідня і друзі з'їхалися і теж раділи і благословляли кожного із них. Християнський світ сьогодні набув, придбав сіячів, женців, воїнів. Радість була велика. Дякую команді, яка працювала з ними цілий рік. Хай Бог благословить, хай Бог щедро винагородить за виділений час, посвячений час. Приємно. Шановна молодь, 1 вересня починається навчання в місіонерській школі «Ковчег спасіння». Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вас зове Дух Святий, відчуваєте відповідальність за тих людей, які ще не чули про Ісуса, яких треба привести до Ісуса, будь ласка, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами. І ми будемо раді вам послужити, як і цій групі.
Жнива пожовтіли, колоски стоять, зерна налилися, треба ниву жать. Колоски дозрілі, гнуться до землі, де ж ми ці поділись, чи поснули всі? Кличе тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде, кличе тебе, кличе мене, всі Господь гукає, Божа нива жде. Жде хазяїн поля, кличе косарів, жалісно до болю зрілих колосків. Поспішить на поле Божу ниву жать, сіять Боже слово всіх Людей спасай, кличе тебе, кличе мене, всіх Господь гукає, Божа нива жде, кличе тебе, кличе мене, всіх Господь гукає, Божа нива жде. Доки, милий друже, будеш ти дрімать, скоро вже скінчиться Божа благодать. Для труда на ниві ти себе віддай, сіять Боже слово, всіх людей спасай, кличе тебе, кличе мене, всіх Господь гукає, Божа нива жде, кличе тебе, кличе мене, всіх Господь гукає, Божа нива жде.